Даня, я перевертень Фоксі і огляд на ось цю книгу Лавкрафта. Перше хочу розказати свою історію, як я почав любити книги всякі. Коротше, є в плеймаркеті гра Deep Loot, де треба в воді шукати всякі штуки, там всякі археологічні всякі штуки. Ну, і там був скін Ктулху. Я подивився, зайшов кудись в Play Market, знайшов ігру ото Lovecraft Quest, яку я на канал знімав. І, коротше, знайшов книги і потягнуло мене в Лавкрафта, в самі оці штуки, і дійшло навіть до того, що я почав писати свою книгу, але це вже інша історія. Коротше, я хотів собі збірник «Затаївшийся страх», тільки його не було на українській мові. Купив ось таку книгу, вона маленька, я думаю, не зважайте, що тут закладка, то просто у мене пам'ять погана, щоб запам'ятати. Ну і виявилося, що тут багато різних історій. Тут в кінці, зараз де воно тут? Ось тут є, перечисляються всі розповіді. Герберт Вест Реаніматор, Дагон, Поклик Ктулху, Кішки Альтара, Лампа Аль-Хазреда. Йомаю, скільки тут всього, я вже не те саме. Зараз я читаю Поклик Ктулху. Перші дві розповіді я прочитав. Ну, мені сподобалося. Зразу кажу тим, кому хочеться познайомитися з цим писателем, з цими його розповідями, то хочу сказати, що по більшій часті там всякі <clears throat> культи, там наукова фантастика. От в тому же реаніматорі взагалі намагалися воскрешати мертвих людей, навіть воскресили чувака без башки, але я не буду спойлерити. Чи варто читати? Тим, кому подобаються всякі оці страшні штуки, можна почитати. Найдіть десь собі книжку, наприклад, той же ж самий Дагон. Це там. Ну тут 9 сторінок іде цей Дагон. І прочитайте там дві невеличкі книжки, щоб зрозуміти, подобається вам таке чи ні. Мені сподобалося.
Ось така книжка. Зараз покажу. Хочу сказати, що оцей збірник, я навіть не знаю, що це збірник, він доволі маленький. І ще хочу сказати, що зазвичай збірники — це просто щоб не таскати багато книжок або не тратити багато місця на своїй полиці. Але збірники Лавкрафта, як я думаю, варто купувати, тому що багато його розповідей ідуть дуже мало. Наприклад, ось це сама перша розповідь, цей ж реаніматор, йде десь 30 чимось сторінок. А ну-ка. Ну, ось тут на 39-й починається Дагон. Ну, тобто, у Лавкрафта доволі маленькі книги, тобто небагато сторінок. Так що візьміть якийсь збірник, якщо вам подобаються його всякі розповіді. Якщо ви купуєте якийсь збірник назад, щоб розуміти, що там є, не потрібно дивитися, бо там тільки написано про самого Говарда Філіпса Лавкрафта, що, де і як, коли, де, що. Краще просто, от, якщо ви знайшли ось таку книгу в такому стилі на українській мові, це збірник. Напевно, просто відкрийте його до кінця ось так от, прогортайте отут. І ось під кінець тут є зміст. І тут написано, якої сторінки, яка розповідь є. В магазині можете подивитися, якщо знайшли. Ось такий був огляд. Я рекомендую. І всім удачі, всім до побачення.